Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні ми складаємо прогнозування для України, для всієї України загальний прогноз на тиждень в період з 7.04, хтось святкує сьогодні Благовіщення за старим стилем, по 13.04. Давайте ми з вами будемо дивитися ситуацію по днях. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Зараз сьогодні 7 число, 7 квітня, я записую це відео на годиннику 10 година ранку, а за вікном знову зима. Знову зима повернулася, причому зима така конкретна і капітальна. Вітер холодний, сніг падає, так що якийсь такий деградуємо назад в зиму. Дегенеруємо назад в зиму. Так що давайте ми з вами будемо дивитися, яка ситуація буде. Дай Боже, щоб це все якомога швидше закінчилося. Минулий тиждень був дуже жорсткий, теракти були, особливо в Дніпрі, де не шестеро, дев'ятеро дітей загинуло. Давно не було таких прямо жорстких терактів. Це жахливо. Просто я, до речі, минулого тижня попереджав, що от мені одна чорнота падала внизу, я попереджав, що щось станеться. Ну і плюс на вихідних теж бомбили дуже сильно, особливо Києву дісталося, Харкову дісталося. Про Суми взагалі мовчу, там постійно таке зараз останнім часом, тому давайте будемо дивитися, спостерігати. Дуже надіємося, дуже сподіваємося, що це все якомога швидше закінчиться. Дай Боже. Жодна адекватна людина при розумі, при свідомості не хоче продовження війни та смерті і не бажає цього іншим. Ну, це моя думка. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що адекватні люди за мир і за те, щоб це все безумство якомога швидше припинилося. Добре, давайте будемо дивитися. 7 число, 7 квітня. Карта смерті, погана карта. Починаємо з негативу. Смерть, смертельні загрози, смертельні удари, 7 квітня, загрози смертельних атак. Десятка пікова, карта терактів, карта вогневих небезпек. Дуже погана комбінація. Тут погана карта, тут погана карта. Ну, це Благовіщення за старим стилем, хоча я його і не признаю, але я знаю, що є люди, які святкують за старим стилем, і я їх поважаю. А я казав завжди, що на великі релігійні свята, так, атаки можуть бути досить серйозні. Восьме число. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Четвірка пікова, знову вогневі небезпеки. Знову вогневі удари, знову вогневі атаки. Вівторок теж поганий день, восьме число. Дев'яте число. Карта радості, карта союзів, об'єднань, карта любові. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. Максимально з ними проводьте час.
Непоганий день. 10 число, четвер. Карта сюрприза, збройне фінансове підсилення, Зевс, блискавка, вогневі загрози та агресія, атаки, вогневі удари, вогневі атаки. Добре, далі дивимося. 7, 8, 9, 11 число. П'ятниця, карта противника, близька присутність ворогів, активізація ворогів, десятка хрестова, тяжкий груз, теракти, атаки. П'ятниця теж поганий день. Субота. Субота, 12 число, карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, трійка червова, союзи та об'єднання. Ну, субота непоганий день. Неділя, карта путешественника, карта подорожі, карта перевезення, переміщення, карта якогось активного руху, логістика, дев'ятка хрестова, карта захисту. Подбайте про свій захист та свою безпеку. Ну, дивіться, я скажу так. Найбільші загрози це понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця. Так, тобто це 7, 8, 10, 11. Це найгірші дні. 7 число, 8 число, 10 число, 11 найтяжчі дні. Якщо взяти загальну картину, то цей тиждень трошечки простіший та лайтовіший, ніж попередній. Попередній то взагалі був повний жестяк. Ну, але це не означає, що не можуть бути удари та атаки в окремих регіонах. Ну, я надіюся, що цього тижня обійдеться без масового жертвоприношення, особливо дитячого, тому що це жертвоприношення, я про це можу окремо якось розповісти, окремо, для чого це робиться і що це все означає. Це ритуал. Але, ну, це насправді дуже страшно, цинічно, і про це не хочеться говорити, насправді такі теми ворушити, тому що це і енергетично небезпечно. Ну, надіємося, що смертей не буде, надіємося, що так буде по мінімуму. І дай Боже, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Я сказав, коли приблизно є небезпеки, в які дні. Будемо спостерігати за ситуацією, будемо дивитися, що буде далі відбуватися. Бажаю всім мирного неба, благополуччя, нехай ваші янголи вас бережуть, ставте лайки. Ввечері буде прогноз по областях, але 19:30, я на 19 не встигну. У вівторок, походу, так само, теж буде 19:30, на півгодини пізніше. Постараюся провести вчасно, але, ну, з запізненням, але вчасно. Ну, форс-мажор, всяке буває в житті, самі розумієте. Бажаю вам всього доброго. До зустрічі. Цілую, люблю. З вами був Роман Завидовський. Ставте лайки, пропонуйте теми для ефірів, питання особистого характеру за номером на сторінці. Всього доброго.